Безбар'єрність – це не тільки про архітектурну доступність чи унікальний дизайн. Безбар'єрність – це про доступ до базових потреб, і такою потребою, звісно, є навчання. І саме наш осередок дистанційного навчання, який був створений Департаментом освіти від 19 травня 2023 року, задовольняє ці базові потреби учням, які фізично не можуть відвідувати очну школу або знаходяться за кордоном. І, звісно, онлайн-освіта має великий потенціал безбар'єрності, оскільки вона нівелює цей географічний бар'єр. Так? В нашому дистанційному осередку наразі навчається 194 учні в 11 класах, і половина з яких знаходиться за кордоном. Ті, що знаходяться за кордоном, це батьки та учні, які хочуть здобувати якісну українську освіту навіть в тих умовах, які зараз вони перебувають. Ці учні знаходяться в 26 країнах світу. В нашій дистанційній школі залучено 34 вчителя. Кожен вчитель має своє робоче місце, яке оснащене всіма інструментами, так, для ведення уроку. Дистанційне навчання проходить в онлайн форматі, тобто синхронному. Вчителі та учні під'єднуються до уроків. Також всі матеріали та інтерактивні завдання висвітлюються на платформі. Кожен учень має доступ до цієї платформи Classroom. Вона для нас дуже зручна, оскільки навіть в умовах блекаутів кожен учень навіть при відсутності інтернету мав доступ до цієї платформи та для всіх матеріалів відпрацьовував асинхронно, якщо не мав можливості виходити на онлайн.
Такого, що особливо зручне, це безумовно те, що завжди можна вивести на екран для учнів. Все-таки типи сприйняття інформації різні, і тим, хто сприймає краще на зір, то завжди я вивожу презентації, і вони можуть реально побачити, прочитати, можливо, якийсь дослід, відео подивитись. Школа в цьому плані, в принципі, доволі гарна, оснащена, можна і на інтерактивні дошки вивести, але конкретно дистанційним класам це доступне будь-де. І під час ковідних часів, під час початку війни, коли в нас були великі перерви в навчанні, то все це відпрацьовувалося і на вищих рівнях. Зараз до шкіл воно просто дійшло. І буквально не так давно проходив у нас курс із професорами із Великої Британії. І вони також звертали увагу, що саме Україна в цьому плані насправді дуже розвинена країна, тому що дуже багато досвіду проведення дистанційно. Учнів привчити можна, але треба звертати на це увагу, постійно контролювати. Можливість зв'язатися з батьками тут насправді доволі доречна, комфортна.
Мені, наприклад, подобається дистанційне.
Чим саме? Розкажи, чим от відрізняється, на твою думку, офлайн і дистанційне навчання? В чому дистанційне виграє?
Я себе вдома спокійніше почуваю. У нас на уроці фізики була дуже цікава тема тертя і закон Архімеда. Різні цікаві повідомлення були.
Угу.
Досліди цікаві. Звичайно, уроки дуже цікаві, різні форми роботи на уроці.
Чому от для тебе важливо залишатися, скажімо так, на контакті з українською школою, при тому, що ти от перебуваєш за кордоном?
Бо я вважаю, що все-таки всім українцям потрібна освіта з української мови, літератури, історії. Історія взагалі важливий предмет, потрібно його протягом всього життя вивчати,
Ти, Мгм.
як і мову.
Ти особисто от вже пристосувався до дистанційного навчання? Наскільки тобі зручно, наскільки чи подобається тобі взагалі дистанційне навчання?
Якщо чесно, то ні, мені набагато більше подобалось навчатися очно.
Якщо ми говоримо, що в нас вже зараз, якщо рахувати з 2000 року, з 2020 року, у нас вже 25-й, якщо ми з вами порахуємо, скажемо, що це 5 років. Якщо учень пішов на дистанційне навчання в 5 класі, він в наступному році вже завершує школу. Тому вже можемо чітко сказати, що це сьогодення, ми вже навіть через рік зможемо підбити статистику, як це вплинуло на загальну успішність. Тому це вже сьогодення, до цього треба бути готовими. Грубо кажучи, якщо коронавірус навчив нас займатися дистанційно в різних умовах, якщо до цього під час, не знаю, карантин грипу, ожеледиця, відсутність водопостачання, в нас уроки просто зникали, і потрібно було якось наздоганяти, десь щось сувати, об'єднувати, проводити щось позакласне, то завдяки дистанційному навчанню ми можемо до цього долучити навіть, грубо кажучи, під час звичайного навчання, долучити учнів, щоб цей урок не зник. В основне, що в нас дає нам дистанційне, чого ми не можемо зробити під час очного навчання, це різні інтерактивні вправи. Ми можемо запустити, не знаю, програму, модель, де працює електродвигун. Якщо ми говоримо про, не знаю, лабораторну з фізики, ту саму по електриці, це у нас вже більше до 8 класу. Якщо вживу вчитель має підійти, кожного перевірити, чи правильно ви зібрали, тепер включити кожному в розетку, щоб нікого ніде не ударило струмом, то під час інтерактивної вправи, ну, учню вогник намалює, чи там блискавки по екрані підуть красиві, ніхто не постраждає, вони дізнаються, ага, все, як я зробив, так робити не можна, треба по-іншому. Єдиний нюанс, інтерактивні вправи доводиться постійно створювати різними, не схожими один на одне, бо перший раз їм цікаво, другий раз ще цікаво, третій раз, а ми це вже бачили, вже не цікаво.